Я жила на Катерининській площі. Це самий-самий туристичний сік. І раніше, коли виходиш на вулицю, там завжди багато людей, там завжди щось відбувається, вночі, вранці, в будь-який час. А тут виходиш і тиша, і нікого нема, і враження, що всі просто повтікали, і це було дійсно страшно. Плюс в мене був такий будинок, де внутрішній дворик і все, і не видно, що на вулиці відбувається, але щось чути. І, звісно, я як собі уявляю, це е, в мене ще свіжі спогади про навчання на курсах екскурсоводів. Я пам'ятаю бомбардування тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року, як зачепило пам'ятник Дюку, і я розумію, о Боже, зараз буде все те саме, зараз вони просто на кораблях підійдуть і почнуть бомбити, а в мене будинок, ну ось, прям, прям тут. Плюс мерія, і це жах. І в якийсь момент дуже страшно було вийти на вулицю, звісно. двадцять шостого лютого почули першу сирену. Співпало так, що це був день народження мого хлопця. І ми там в цьому будинку на мінус першому поверсі був стрип-клуб. Наша сусідка перед, ці-, перед тим, як поїхати, вона залишила нам номер телефону адміністратора цього стрип-клубу і сказала, якщо раптом щось трапиться, ховайтеся там. І ми, почувши першу сирену, ми подзвонили, побігли туди, і ми сиділи там в тому стрип-клубі, там ще людей десять, напевно, було. І не знали, що очікувати, що буде, коли ми вийдемо. І я пам'ятаю, як я в нотатках пишу е, хлопцеві, показую своє повідомлення, чи можна вважати, що ми на твій день народження сходили в стрип-клуб. І в мене досі вона десь там є, ця нотатка. І ну, це був той момент, коли, напевно, психіка вже почала якось відпрацьовувати через гумор, через щось, щоб подолати цей стрес. Але виходячи на вулицю, у нас проїжджали, у нас танк стояв прямо біля воріт двору. І це, звісно, сильно лякало. І коли ми запитали, що нам робити, хлопці кажуть, забирайте свою машину, бо це буде металобрухт, і їдьте звідси. І ми переїхали, виїхали на Таїрова. І я пам'ятаю, ми їдемо вулицями, я бачу, люди гуляють з собаками, з колясками, просто наче нічого не відбувалося. І в мене такий шок. Я дивлюсь, думаю, ну, життя триває, <laughs> начебто. Там вже стало трошки спокійніше, тому що коли ти бачиш людей навколо, це легше. Ну, по-перше, я е, намагаюся звертати увагу <laughs> на ті зміни, які мені подобаються. А там, де нічого не змінюється, я просто думаю, уф, Не буду туди дивитися в той бік. Загалом відчуття, наче Одеса прокидається. Я не можу сказати, що вона прям прокинулася, але щось вже починає таке, якісь питання, наче вона сама собі ставить, вже наче розуміє, що щось, напевно, десь було не так, і, напевно, треба щось робити, щоб це змінювати. І питання, а що ми хочемо бачити в майбутньому, щоб розуміти, що саме зараз змінювати. Особисто я змінила оточення, тому що, ну, по-перше, в мене не, і так небагато було друзів, багато хто з них поїхав, і тому мені було легше змінювати. І зараз в мене, мені здається, переважно це люди, які переїхали з інших міст. І це дуже цікаво. І всі, всі свідомі, ми всі на одній хвилі, всі розуміємо, що треба змінювати, бо, ну, заплативши таку ціну, мати те саме, що і було, це навіть якось нелогічно. І серед родичів я дуже сильно пишаюся мамою своєю. Їй, боже, забуваю, скільки їй років.
Отак от.
<laughs> А мені скільки, зачекайте. Мамі шістдесят п'ять, і вона ходить в розмовні клуби, вона практикує українською, вона ніколи не розмовляла до того українською, але зараз розуміє, чому саме так сталося, тому що насправді родичі з її боку українці, але Радянський Союз не дозволив моїй мамі спілкуватися українською. Зараз вона її вивчає, практикує, практикує зі мною, з онуками, з моїм братом, з сином. Тому ось для мене є два приклади, що мене прям надихає і дає мені, мені надію. Це молодь і це мама. Тому що от покоління дуже різні, там велика різниця у віці, але я розумію, що в кожному з цих поколінь ці зміни вже є. І дуже кльово, що ці зміни в Одесі так само. Сучасним, я б сказала, це перше, що спадає на думку. І е, я часто подорожую, і за кордон також, і, звичайно, я люблю порівнювати з якимись іншими містами. Побачивши Дніпро вперше, ну, для мене це було відкриття, тому що я мало що знала про Дніпро, бачила буквально кілька фотографій і кілька історій від своєї подруги, яка з Дніпра переїхала в Одесу. Я була здивована. Місто сучасне, стильне, десь нагадувало мені Берлін, десь нагадувало частково Київ, десь частково Одесу. Тобто це все виглядало так, наче все дуже знайоме, але при цьому щось таке, наче чому в нас такого немає. Дуже тепле місто, розви-, розвинене, і мені здається, що вони рухаються якраз до... Ну, вони не зупиняються. Мені здається, що там якраз життя, воно таке Триває. І я відмітила деякі моменти, яких хотілося б навчитися від Дніпра. І оскільки я люблю туризм, то, звісно, мені сподобалася їхня ідея з міні-скульптурами. Там так само є трамвайний аудіогід. І я розумію, що люди-ентузіасти там живуть, і вони так само горять тим, щоб презентувати своє місто і показати, що воно гідне уваги. Абсолютно з ними згодна. Мені сподобалося. Я щаслива, що я зробила цей вибір, поїхала туди. Ну, мені соромно зізнатися, що я не так багато відвідувала, не так багато, як і хотілося б. Але я пам'ятаю, що я була здивована майже кожного разу, коли приїжджала в нове місто. Я в Харкові здивувалася, який він великий, який він масивний, чистий і е, порівняно з Одесою, який він дешевий <laughs> був, принаймні, коли я була там. Наприклад, там ціни на колесо огляду втричі відрізняються. Це було для мене шоком. Я обожнюю Київ, тому що він теж дуже великий, дуже масивний, е, світлий і амбітний. Для мене Київ більше про амбіції, мені здається. Е, Львів – це для мене відкриття, що я його стала любити. Але я розумію, чому раніше в мене були такі, таке ставлення до нього, і рада, що зараз воно змінилося. Була ще в Миколаєві. Mykolaiv теж мене здивував цінами, особливо пам'ятаю на маршрутки чотири гривні. Я думала, боже, в нас, здається, були по десять, і я думала, як, як кльово, можна я буду приїздити сюди просто на маршрутці покататися. Ну і загалом, все, що я бачила, я бачу потенціал в кожному місті. Десь він більше реалізується, десь менше, але його дуже багато в кожному місті. І хотілося б, щоб кожне місто наповну його використовувало, тому що, чесно кажучи, коли я чую від людей, наприклад, нащо їхати відпочивати в Буковель або що робити в Дніпрі, я краще ці гроші поїду десь відпочину за кордоном. А чому ми обираємо? Ну, давайте, по-перше, будемо обирати своє і не робити оце або-або. Вам ніхто не забороняє. Так, можете поїхати в Туреччину, подивитися, що там, а потім повертатися, подивитися, як у нас. І якщо щось не так, давайте вчитися і це змінювати на краще, щоб потім, не знаю, умовно турок приїхав до нас і сказав, нащо я буду їхати в Туреччину? Я краще приїду в Україну і подивлюся Дніпро, Mykolaiv, Херсон, не тільки Київ, Одеса, Львів.